Доброго вечора, ми з України. У мене на об'єкті вийшла наступна ситуація. Ті, хто робили двірні пройоми, чомусь не, не розрахували, що двері на десять сантиметрів нижче. Ну так от, прийшлось прикріпити гіпсокартон, заштукатурити там сітку і зашпаклювати отакою шпаклівкою. Так, тут зашпаклювали, перечистили і загрунтували ґрунтівкою акрилтів ґрунт для кращої адгезії. Ну, і замовник захотів трішки колір змінити. Ну так от, що ми зробили? Позагрунтовували такі он місця, попідмазали, позагрунтовували, ну, такі коцики. Потім наклеїли на стелю скотч, наклеїли скотч і профарбували стик білою фарбою. Чому білою фарбою? Тому що е, тут фарба по-любому під скотч може затекти. Ну так от, хай туди краще затече біла, ніж сіра. Біла туди затекла, заклеїла стик і все. І це буде як ізоляція, так би мовити. Ну і по фарбуванню. Тут буде використовуватись декоративна, ой, сорі, безбар, безбарвна вододисперсійна фарба Innen Basic Farb торгової марки feidal. Чому безбарвна? Тому що колір тут отакий сірий, і він буде в нас Д двадцять дев'ять Е по каталогу. Чому незвичайний Innenlatex мат? Тому що колір дуже насичений і з Innenlatex це треба кучу барвника вперти. А так як тут безбарвна основа, то обійшлись, як кажуть, малими силами. Так от, по фарбуванню. По фарбуванню нема ніяких премудростей. Я використовую такий волохатий валік, тут, мабуть, п'ятнадцятий ворс. І просто-напросто тут в два шари буду закатувати, тому що всі фарби гарно служать тоді, коли вони в два шари. Я навіть не буду використовувати валік побільший, тому що і цим добре справляюсь. Ну так от, по фарбуванню немає нічого складного, але в першу чергу, в першу чергу, обійди сюди, потрібно зафарбувати оці наші підшпакльовування. Це не лайфхак, це діловий совіт, як кажуть. Хай воно підсохне і потім, тобто оці всі участки повинні профарбовані бути тричі.
Ось всі. І так же само отам уверху. Я трошки розігнався. Отут пофарбувати, тому що фарба на безбарвній основі, вона, ну, вкриває гарно, але працює не з, ну, не, не з одного слоя. Тобто два шари потрібно, щоб закрити. Отак підторцьовуємо. Тут фарба дуже чудова і справиться навіть новачок. Не потрібно ніяких видержувати правил, там по поводу стиковки, мокре по мокрому. Ну. Для мене колись малярка було це таке страшне діло, а зараз, коли я попробував feidal, то зрозумів, що нема нічого тут страшного. Так, як поводитись з кутами? Вмочили валік, прокатали одну сторону і ми залазимо на другу. Ну, це все логічно. Розтушували стик, щоб не було видно. Потім беремо валік. Не, і так, щоб, щоб не касатися, так би мовити, там, де зроблено, проходимо в цю сторону і відразу ж робимо таку відтяжку. Ну, по-моєму, чудово. Ну і одним словом фарбуємо в два шари, другий шар аналогічно першому. І потім покажу готовий результат. І так, ось приклад моєї майстерності в кавичках. Тобто хаотично я так спеціально красив. Отакими оце в різні боки, в різні сторони валіком крутив. Але по мірі підсихання воно все вирівнюється. Ну так от, навіть дитина справиться з фарбами від feidal. Це перший шар сохне. Другий буде через пару, ну, мабуть, на вечір, годин через шість. І ось кімната як виглядає. Пофарбована фарбою feidal. Нема ніяких ні мазків, ні переходів. Все гарно, чудово, професійно.
Я розумію, що може нічого нового, але може комусь це відео стане в нагоді. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.